Нарешті цей день настав, і сьогодні я дозріла, щоб знімати повноцінні відео в YouTube, а не тільки в свій TikTok, і прийшла я до вас сьогодні з оглядом цілої купи косметики від Sheglam. Тут у нас рум'яна, скульптор, кремові тіні, хайлайтер, ще одні рум'яна і аквалайнери від Sheglam. Тож давайте починати. Оскільки в мене немає тонального крему від цього бренду, мені, якщо чесно, вони не дуже були цікаві, тому я не замовляла. Я зараз швиденько почну оформлювати обличчя і повернусь до вас, щоб ми вже могли тестувати ці продукти разом. Починати будемо з ось такого бронзеру. У мене він у відтінку Tawny Amber. Я не впевнена, що це так читається, тому пробачте мене. Я обирала по фото собі такий тепленький гарний відтінок, який має підійти мені чудово на літо. Я думаю, ви вже всі бачили, як виглядають ось ці скульптори, але саме на цей відтінок я оглядів не бачила, тож давайте пробувати. Мені здається, що продукт пахне шоколадом. Зроблю так, як роблять всюди на відео в Тіктоці та на Ютубі. Поставлю ось такі крапочки. Дуже сподіваюся, що відтінок мені підійде. Я ще люблю наносити бронзер ось сюди, тому я обережненько додам. Сюди не знаю, чи можна його додавати, але давайте спробуємо. Дуже цікаво, як він буде тушуватися. Відтінок ніби досить приємний, я його свочила на руці, і мені сподобалось, як він виглядає на шкірі. Розтушовується досить легко, до речі, дуже швидко розтушувався. Плям не залишає, в кілька дотиків і він вже розтушувався. Тільки, мені здається, для мене продукту забагато, можна ставити одну крапочку, і ось це трендове проставляння крапочок для мене буде точно зайвим. Він досить теплий, тому чудово підходить на літо в якості бронзера. Сюди я його даремно точно нанесла, тому що він сюди не піде, мені здається. Але давайте подивимось, як воно буде виглядати, коли я розтушую це все. Ну, розтушовується дійсно дуже легко, дуже-дуже приємно. Взагалі ніяких плям не залишає, навіть при тому, що наноситься одразу на шкіру, не з руки і так далі. Розтушовується достатньо легко, хоча ось тут на лобі вже він залишив мені трошки плями. Давайте спонжиком спробую прибити там, де я трошечки переборщила і розтягнула далеко, щоб воно було не так активно. І на лобі, там, де в мене плями, приб'ю його. Мені здається, бронзер виглядає дуже добре, особливо на літо. Особисто мені цей відтінок дуже подобається. Я його взяла суто по фото, і мені здається, це чудове влучання. Продукт також мені сподобався. Мені здається, що зараз я тільки ним і буду користуватися. Переходимо до рум'ян. Вони мають аналогічне пакування, як і бронзер. Також дуже красиво виглядають. У мене вони у відтінку Rose Ritual. Дуже прикольний відтінок був на фото. Зараз подивимось з вами на сводчиках, як він виглядає. Тут така сама губочка, як і там. Запах мають такий самий, ніби шоколадний. Рум'яна я дуже сильно люблю, тому наношу їх активно, не боюсь переборщити. Для мене це зайвим не буде.
В будь-якому разі можна буде прибити це трошечки спонжиком. Розтушовую також пензликом, постараюсь обережно. Відтінок мені подобається, гарненький такий, свіженький, але я люблю взагалі трошки інші відтінки на собі. В принципі, точно буду користуватися, але думаю, замовлю ще якісь відтінки трошки інші, тому що я полюбляю темніші або більш рожеві відтінки. А цей такий, бачите, ніби трошечки коралом віддає. Чи може мені так здається? Так, розтушувались також дуже легко, взагалі, як бачите, ніяких плям не залишили. Дуже свіжий колір, мені подобається, як вони лежать на обличчі. Я брала не матову серію, а звичайну, класичну. Я би не сказала, що вони дуже сяють чи мають вологий фініш. Мої рум'яна від Rare Beauty мають більш вологий фініш, ці такі звичайні кремові рум'яна. Розтушувалися дуже легко, дуже приємно працювати, так само і з бронзером. Я також придбала ось такі рум'яна з серії Willi Wonka, але по свотчам, які я робила, вони мені не дуже поки що сподобались, їх треба прям дуже сильно вазюкати, щоб щось перейшло на шкіру. Ось я дуже активно квецяла, але на мою руку потім вони не переходять. Я не знаю, як це буде на обличчі. Сьогодні я вирішила їх не тестувати, але я думаю, обов'язково в якомусь іншому відео ми їх протестуємо. Можливо, в Тіктоці, і вже тоді силочку я залишу в описі до цього відео, і ви зможете подивитися короткий огляд на ці рум'яна окремо. Давайте переходити до сухого хайлайтера. Я не захотіла брати кремові, тому що я ними досить рідко користуюся, особливо на літо я люблю припудритись, а мені здається, що сяєння замало після того, як я запудрююсь. Плюс я бачила круті свочі цих хайлайтерів, і тому я вирішила обрати ось такий. Це дуохромний хайлайтер, він дуже красиво переливається, давайте наносити його пошвидше, мені вже цікаво подивитися, як він виглядає на обличчі. Всі ці продукти я замовляла напряму з Америки через Байера. І я вам скажу, що мені обійшлося ця вся косметика дуже дешево, набагато дешевше, ніж якби я замовляла це все в інстаграм-магазинах в Україні. Ми з Байером, коли замовляли, мені здається, що вдвічі дешевше були хайлайтери, скульптор і рум'яна, ніж це є в інстаграм-магазинах. Я була приємно вражена тією сумою, яку я заплатила, при тому, що я взяла досить багато косметики. Так, хайлайтер дуже легко наноситься, він дуже красиво виглядає на шкірі. Я спробую вам це все показати. Він має такий біло-рожевий перелив. Я люблю рожеві хайлайтери. Не знаю, мені здається, коли я дивлюсь прямо, я не бачу ніяких сірих плям на своєму обличчі, але коли я повертаюся до світла, я бачу такий красивий рожевий перелив. Дуже красиво, мені дуже подобається. Наступний продукт, який ми будемо наносити, це кремові чи рідкі рум'яна.
Вони сяючі і, здається, дуохромні. Вони переливаються з фіолетового в зелений. Давайте вже скоріше наносити. Я не буду робити ніяких додаткових розтушовок, додаткових тіней, просто нанесемо сяючі, щоб подивитися, як вони виглядають на очах. Вау, вони виглядають дуже круто. Так, подивіться, як красиво виглядають тіні. Я їх вирішила розтушувати, щоб вони лежали більш вуально, а не одним таким шаром. І вони виглядають дуже чудово. Такий розсип блискіток, яка трошечки переливається на очах, але через те, що я розтушувала, рожевого цього підтону його не видно. Мені здається, що ці тіні все-таки варто тушувати, тому що вони, скоріше за все, будуть скатуватися, забиватися в якісь зморшки. Можливо, їх треба використовувати не в соло, а на тіні, але я боюсь, що вони можуть роз'їдати сухі тіні під собою. Як це, наприклад, у мене були кремові тіні від Lamel. Точніше, не кремові тіні, а рідкі глітери ось в такому форматі. І вони в мене роз'їдали активно тіні, тому я намагаюся такі продукти використовувати самостійно. Як такий базовий якийсь макіяж з акцентом, можливо. Так, ось так це виглядає на очах. В принципі, мені дуже подобається такий легкий зелений акцент. Якщо робити якийсь яскравий макіяж, мені здається, буде бомба в якості акценту, але знову ж таки треба перевіряти, чи будуть вони роз'їдати тіні. Я сьогодні не готова, мабуть, розчаровуватися в косметиці, мені хочеться залишити приємне враження від відео, від цих продуктів для себе. Тому, можливо, наступного разу в якомусь іншому відео я використаю їх в якості акценту, і ми подивимося, як вони будуть працювати. Прийшов час огляду на продукт, на який я не бачила огляду в українському Ютубі та Тіктоці. Можливо, я не там дивилася, але це ось така палеточка, яку я не можу відкрити. І це, до речі, кожного разу у мене така проблема. Я вже декілька разів намагалася. Ось така палеточка аквалайнерів. У мене, до речі, вона трошки бракована, здається, тому що тут синій рефіл випадає. Я його вже декілька разів вставляла на місце, але він все одно виліз. Давайте почнемо зі звичайної стрілки. Я почну з голубого відтінку. Мені здається, що я додала забагато води і набрала забагато продукту, і в мене зараз вийде якась не дуже хороша фігня. Ну, малює дуже добре, дуже зручно малювати. Поки що мені подобається, як він виглядає, але подивимось, чи буде він тріскатись і як буде вести себе на очах. Красивий, приємний голубий колір. Дуже легко малювати цією підводкою. Звісно, якщо у вас є зручний пензлик, вона дуже легко набирається. Поки що вона не тріскається, але подивимося, як воно буде далі, тому що вона може підсохнути і почати тріскатись. Поки що виглядає чудово. Давайте додамо фіолетовий на кінчик цієї стрілки, зробимо таку О!
Двокольорову стрілочку. В палетці 11 грамів продукту на 6 рефілів, трошечки менше, ніж по 2 грами. Це, мені здається, чудово для підводки, якщо ви любите кольорові продукти. Так, малюємо продовження стрілочки. Це я, здається, додала ще більше води, тому він рідкуватий і більш прозорий, ніж попередній колір. Блін, мій пензлик вже здається, не хоче малювати обережні лінії. Малює вже якісь товсті, тому я зараз візьму ще один пензлик. Іншим пензликом набираю, спробую підправити стрілку, зробити її тоншою. Окей. Поки що я задоволена, але я вже зрозуміла, що треба трошечки менше води додавати в ці лайнери. Давайте експериментувати з рожевими та червоними. Подивіться, як брудниться палетка, коли я туди пшикаю, скільки там капель різних кольорів, фіолетовий вже і рожевий, вони потікли просто за рахунок того, що я туди пшикаю. Така от палеточка. Зараз я швиденько завершу макіяж, повернусь до вас і будемо говорити по висновкам по цим продуктам. Ось такий результат макіяжу. Хочу швиденько пройтись по всім продуктам, які в нас сьогодні з вами були. Перше, це ось такі кремові продукти. Скульптор і рум'яна мені дуже сильно сподобалися, я точно буду ними користуватися. Відтінок рум'ян не зовсім такий, як я полюбляю, тим не менше формула дуже класна, вони дуже легко наносяться і працюють, тому я точно можу їх радити для вас. Як ви бачите, на моєму обличчі немає ніяких плям, тому вони дійсно круто працюють. Стосовно хайлайтеру, тут я в повному захваті. Я людина, яка любить яскраві хайлайтери, і він саме такий. Він має дуохром, він виглядає дуже круто. Якщо ви також полюбляєте такі продукти, то можете звернути на нього увагу. Тим більше, що якщо замовляти його з Америки, він буде достатньо бюджетний. По продуктам для очей, ось ці кремові тіні, сяючі відтінку Aquanova в мене. Вони дуже класні, мені дуже сподобалось, як вони розтушовуються і виглядають на шкірі. Я, звісно, не знаю, як вони будуть виглядати з тінями, якщо їх нашаровувати на щось. Я це протестую і обов'язково вам про це розкажу в наступних відео, але наразі я повністю в захваті того, як вони виглядають на очах. Якщо ви любите щось базове і додати акцент, то це супер круто. А як вже вони будуть виглядати у варіації нашаровування на щось, то це вже я вам розкажу пізніше. Стосовно аквалайнерів, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи дорого вони були, чи ні.
Я знову не можу їх відкрити. Єдина проблема — це для мене їхнє відкривання і те, що вони брудняться. Плюс, якщо один пшик додаєш, цього замало, два вже забагато. Виходить трошки, я ще не зрозуміла, скільки сюди води додавати. Можливо, варто додавати не з цієї пшикалки, а з чогось більш зручного, щоб контролювати, скільки води ви додаєте. Але вони малюють чудово, ними дуже круто малювати, якщо ви дали вдалу кількість води. Поки що вони не тріскаються на моїх очах. Якщо у вас є правильні пензлики, ви дуже легко намалюєте все, що захочете. Відчуваю, що найближчим часом я буду створювати в своєму тіктоці багато креативних образів, в яких я буду додавати яскраві стрілки різних форматів. Тому підписуйтесь на мій тікток, не пропущу цю можливість прорекламувати свій тікток. В принципі, хороша палетка, я чесно не пам'ятаю їхню ціну, але я подивлюся, за скільки я їх брала, і напишу це в описі до відео. Також мені цікава ваша думка, як ви думаєте, скільки я витратила на всю цю косметику, і чи сподобалось вам це відео, чи сподобались вам продукти, якими я користувалася. Буду дуже вдячна за ваш фідбек. Також дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!